Вітаю всіх! Сьогодні п'ятнадцяте лютого. На дворі опять у нас твориться непонятно що. Ось сюди, дивіться. Бачите, показує, дощ іде. Вчора ми хоч стовпчика вилили. Ну от зараз вийдемо на двір, подивимося і до стовпчика, і що там твориться. Ось вам утро. Бачите? Воно. Хіба тут можна щось іти робити? Тут навіть вийти з-за з-під козирка неохота. Собаки вона навіть поховалася. Да, кнопочка? Кнопочка. Конечно. Там же ж не капає дощ, да? Ага, і Добик ось. Молодець, Добик, ти тут форму караулиш, дивіться, води скільки. А ну хоч подивлюся. Ну так, трошки застиває, ну, ну не особо, без ентузіазму. Оце так. Дощ іде, а ми скердуємо, да? Блін, ах. Як мерзопакосно й противно. На дворі показав вам, що твориться, да? Так воно і голову аж намочив, поки збігав до тої форми. А погода так уже досталася, а хочеться щось робити. Ось о, тільки що дружина виручила, з'їздила мені посилочку, привезла. Зараз розкриємо, подивимося. Ой. І подивимося, що я на цей раз прикупив. І теж ж, якби, а прикупив я. Догадайтеся з трьох раз. Все одно не, не вгадаєте. Ой. То я зараз покажу. Дивіться, два таких провода. Бачите? Один біленький і один такий кирпічного кольору. Красненький, скажімо так. Ну і комплект гільзи і до ніг. Що за проводи? Значить, це з розряду, з розряду ось цього, що я до сих пор не можу вам допоказати, як оце все працює.
Тоже буде експеримент. Буде експеримент. То водою від обратних заморозків. А це попробуємо. Це нагрівальний карбоновий провод. Оце. Оце у даному випадку цей красненький тридцять три ома, дванадцять ка. Це, що таке дванадцять ка? Це дванадцять тисяч вуглецевих ниток в цьому проводі. От. А оце ось біленький. Це двадцять чотири ка. Це сімнадцять ом опору. В ньому двадцять чотири тисячі вуглецевих ниток. Цей трошки, як би сказати, більшу температуру держить. Е, яку преслідую ціль? Красиво пишуть, красиво розказують, в тому числі і мої підписники мені вопрос задавали, що для чого та вода, воно вже англічани використовують отаке сорок чи п'ятдесят год, короче, на виноградниках. Ой. Тобто лозу спасають від зворотних заморозків. От ми разом, наверно, з вами оце все і, ну, зараз, понятно, ви бачили погода яка. Дощ, тарабана вона. Чуть-чуть, може завтра, якщо вийде, може післязавтра, не знаю, не буду загадувати, бачите, до сих пор не можу воно дождівателі провірити. Вже й стовпчики лив, вже що, вже ж, я кажу, вчора стовпчики показував. Вже не знаю, чим себе зайняти, понімаєте? Я ж така людина-експериментатор і треба або щось експериментувати, або що-то робити. Або на винограднику, чи на клубніки, на маліні. Пишуть, зроби, покажи обробку садку. Як же я його покажу, якщо я туди зайти не можу, в той садок? Вже є, я вам зараз покажу, воно встану. Ой, господи. Воно я вже получив і другу там посилку. Це щоб просто я вам показую, дивіться. Мідний купорос. Ось я виписав, що тут п'ять кілограм. Ой. Один з моїх підписників, Василь, Із Могилів-Подольська. Ось позаботився, прислав мені на моє прохання. Я його попросив, щоб хорошої ізвісті мені купив. Та він собі брав на обробіток. Теж і виноградники, і садок у нього. Та й мені купив заодно, та й прислав. У них там самі люди роблять це все діло. О, короче, та воно не буду я витягувати, бо воно плотно так за. Тобто самі випалюють, оце все діло роблять. Тобто свіжайше з свіжайших. Тоже ж ось пройде время, будемо обробляти, показав, да, і мідний купорос, і ось ой вапно це прийшло. Будемо робити бордовську суміш і будемо це все обробляти, буду показувати, що я роблю там. Хоча, що для вас його показувати, що ви не знаєте, як бордовська суміш робиться, як нею працювати, знаєте і без мене. Ну, все одно покажу. Може, хтось тільки починаючий там садовод чи що. А я вже як садовод починаючий. <laughs> Виноградар, я вже якби трошки состоявшийся садовод. <laughs> Дякую вам усім за е, свої посилання, за свої рекомендації по персиках. Е, значить, я вам вже сказ-, це, скажу відверто, що е, я прислухався до вас. Ну, ви ж повинні розуміти, що я не можу е, ну, прислухатися геть до всіх коментарів і до ваших побажань. Багато порекомендували, багато дзвонили прямо, казали, де, що, дзвонили до мене самі, хто займається цим ділом. Ну, тобто я вибрав для себе з різних, з трьох місць, ну, з різних, <laughs> з трьох місць, з трьох, з трьох регіонів, так сказати. Замовив я вже саджанці, вже конкретно замовив все, ну, предоплату не робив, бо не хочуть брати предоплату. Ну, це не питання, замовив я. Хотів два, а получилося, як обично, знаєте, ну, хотів два, як із виноградом, а получилось двадцять два. Ну, тобто тепер мені палатка, навірно, ставить на межі, на стежки між виноградником і садком, і там і жить. От, бо мені вже так мої і сказали, навірно, батьку, ти будеш там. Ну, палатка в мене є, шикарна, хороша, розкладається так от, кину, вона тільки гух і палатка, бо я ж займався ж копательством, їздив по змаганнях по цьому, то я якби підготовлений до цього. Та й так же я ж м, по Україні їздив по всіх замках, де проходили рицарські поєдинки. Я там, ну, що представляв свої вироби, що так, і за того й борода в мене росла. Да. Я так у житті не ходив, ну, по селі, допустим, мене навіть ніхто не бачив з тими рунами, тобто в бороді з заплетеними. <laughs> І взагалі мене ніхто не бачив, крім своїх <laughs> домашніх. То з мене так уже якби племінниці по... <laughs> іздівалися, заплетали, заплітали діда, готували до е, фестивалю, ну, чергового. Ну, ковід, потім ця клята війна внесла свої корективи, і прийшлось мені те все своє лихо, яке я готував до фестивалю, поголить. Тобто, а вирощував я то два годи. От. Ну, то таке діло. Буде, може ж, колись засвіте сонце по-другому, перестане те летіть, що летить. Е, може, опять, якщо доживемо до того дня, опять будуть якісь фестивалі, буде щось, будемо відстроювати, ну, щось будемо продовжиться життя, я ще вернуся, мо- можливо, і до тої бороди, і з тими рунами. Е, Не випадково в мене і на руках оці штуки, вони, я вам казав, що вони висять тільки коли, ну, в холодну пору року. Ну, колись треба якби зняти окремо відео по цих штуках і розказати за скандинавську і слав'янську міфологію, ну, до чого я якби вивчав це діло. От. Я думаю, буде інтересно тако. Не все ж про виноград та про виноград, щось треба якось і роз, розбавляти свій YouTube. Хоча на цю тему можна зробити, я не знаю, не хуже YouTube канал, як по виноградарству. Там скільки буде, <laughs> як тільки рун воно тут двадцять чотири та чертогів слав'янських шістнадцять. Там можна, <laughs> повірте, зробити на пару год уперед роликів. Ну, то таке. Значить, про свої ж плани. Начав я, збився з мислі. Коротше, за садок. Узяв я з трьох різних місць.
Не знаю, чим це для мене закінчиться, бо я такий товариш, що, опять же, як посадив зразу ж свій виноград, зразу чотири кущі вилилося у сто сорок, а на осінь я навіть вже не знаю скільки, бо там у холодильнику ви бачили, скільки лежить, показував. То, мабуть, буде та сама із садком. А ще ж ніхто не відміняв, у мене там десять сортів полуниці та двадцять кущів внизу там смородини, сортів вісім малини, шість ожини, і це все там ряди-ряди. Потім я там ще вишнів уже насадив, оцієї войлочної, бо дуже люблю вишні. Ну, коротше, із саджанцями в мене, <clears throat> я ж кажу, як хотів два, а вийшло дуже багато. Точно навіть і не скажу зараз скільки, бо це десь там я і писав, не буду шукати. Ну, коротше, багато. Так що всім дякую. Вибачайте, кого, до кого не дослухався, бо в мене й землі не хватає, якщо кожен, ну, <laughs> по рекомендації все скупить. От. Ну, коротше, давайте вже до цього дойду. Яка мисль? Хочу дощ пройде, може завтра чи післязавтра, як воно там висохне, під'єднати оце все лихо на винограднику. У мене там же ж бачили, не всі кущі вкриті. Тобто я можу ходити навіть і не лізти туди в болото. Тут у мене ось під аркою можна тут розтягнути. М, Смисл в тому, щоб подивитися, розтягнути і подивитися, як воно гріє, як воно це все буде на, ну, підвісю, тобто провод розложу під лозою, е, як ми ру- під рукавом, да? Е, Геть близько, може і до самого рукава. Провіримо, як він нагріється там через минуту-дві, і як воно буде е, вище віддавати своє тепло, вище рукава, хоча б там сантиметрів п'ять. У мене є точні електронні ті воно е, датчики. Тобто хочеться провірити, щоб або розвіяти оці всі міфи, або щось якось для себе понять. Може, оце буде, м, ну, як би, корисніше, чим водовилив. Бо робити туман там теж вкладати, це, звісно, буде трошки дешевше, якби, по, ну, по вкладанню коштів. Ну, блін, тут же ж теж, знаєте, е, зависить у кожного, які мощностя. Допустим, я собі можу це дозволити, от, бо у мене м, Мощностя, е, ну, на будинок. У мене п'ятнадцять кіловат. Це якби оформлено законно, якби все. п'ятнадцять кіловат у мене дозволена моя, що я можу використати. От, і теж двохзонний счётчик у мене і триста вісімдесят до того ж. Тобто я можу собі це дозволити, не кожен може. Хоча е, я вам скажу, що сто метрів, е, до речі, отакого ось провода, именно тридцять три ома, да? сто метрів провода він буде тягнути у вас, е, якщо ви поріжете його, бо це не значить, що ви сто метрів розмотаєте. Його треба різати по десять метрів бажано. От. Е, На десять метрів він у вас дасть сто п'ятдесят ватт. Це десять метрів кабеля буде рівнятися сто, сто п'ятдесят ваттам. е, м, От він буде брати у вас. Е, Ну, це як сто п'ятдесят лампочка, да? Оце він на десять метрів буде брати. От. е, Є у нього як ограничення, е, він, його не можна різати менше, ніж на сім і сім метра, оцей провод. От. Тому що допустима в нього двадцять п'ять ватт на метр нагрузка. От. Тобто, оце так. І він, именно цей тридцять три ома, він буде видавати, ну як заявлено, це заявлено, я вам кажу. Заявлено, зараз я вам точніше скажу, щоб не, щоб не помилитися. Е, значить, заявлено в нього на десять метрів сто п'ятдесят ватт, а температура в нього він видає до шістдесяти п'яти ватт. Оце він видає температуру. От. Ну, подивимося, чи це шістдесят п'ять градусів видає він. Ну, от температуру. Цей ось видає е, вісімдесят п'ять і, і більше може. Ну, от ми якраз оце все провіримо, подивимося, бо так, знаєте, пишуть хорошо, все красиво, а ми. Я через що й взяв по десять метрів, ну, кратно десяти, то що це саме такий, от, його, хоч ви беріть і чотириста метрів, все одно будете різати по десять. Ріжете по десять і мотаєте, і якби паралельно його е, собі, ну, з'єднуєте і все. А то вже хочете, можете, звісно, ви його, допустимо, якщо цей провод ви уріжете не по десять, а по дев'ять, він вам вже буде, е, ну, Е, Брати сто шістдесят п'ять ватт. От. Якщо, е, ну, коротше, чим більше оцей буде провод, тим менше він потребляє. Отак от. Ну, все одно там у нього є якась допустима, то есть, теж смисл, що ви його поріжете, допустим, по п'ятнадцять метрів, да, і він буде еле-еле там жевріть. Ну, немає. Обично десять метрів. Що цей, що цей. Вони навіть і ріжуться, ну, кратно десяти метрів, відпускаються. І оці всі гільзи, щоб його гільза і, м, і оця ось о, термотрубка, ось воно все в комплекті йде. Воно розчитано і дається все, допустим, взяли ви сто метрів, допустим, отакого кабеля, у вас буде е, двадцять отаких от гільз для з'єднання з проводом і двадцять отаких етих, ну, термоусадочних трубок. От і все. Так що е, не думайте, що це, це трошки не той кабель, що можна взяти сто метрів, отак от намотав, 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 от начала до кінця. М, Це карбоновий, якби. Він не так його, він в силиконі, він воно такий м'ягенький, м'ягенький, не так він піддається, нельзя його тут порвати особо. Ну, то есть, коротше, дожидаємося тепла та й провіряємо оце лихо. Возьму счётчик, мабуть, підключу, у мене є там воно, підключу счётчик. І подивимося, скільки він там. І час його потестуємо. Що цей, що цей підключимо, потестуємо, е, заміряємо температуру, щоб було понятно. Може, ми отак от вискочимо, якщо нам щастя якесь, зв'язки, так скажуть, зійдуться. Може цим, а ні, то тоді прийдеться тим, що я вам воно показував, що не можу до сих пор зарядити воду зробити. Ну, аби оце проканало, то було б, блін, навірно, б щастя. Ну, подивимося, щось я не дуже вірю в ці, всі ці казки, як воно там буде оце все гріть. Провод, да, нагріватися, може він і буде там до вісімдесяти п'яти, да? Ну а як він буде віддавати оце все діло, як воно буде підніматися, ну попробуємо і затишок йому зробити. Обично ж як мороз, то воно ж тихо, правильно, коли вітер дме, там той морозу немає, а мороз якраз ото під утро, коли тишина, повний штіль і мороз сідає. Або в воздухі стоїть, або аж на землю сідає, вони ж там два вида, один радіоактивний, один там ще якийсь, коротше. Ну, якось так. Так що не забуваємо про розіграш, не забуваємо, не забуваємо про секатор цей, що я вам пишемо лайки, як ви, що ви про це думаєте, усе, що я вам показав, надо воно чи не надо, стоє цим займатися чи не стоє. Я теж, я ж кажу, просто я цим м, раніше я не займався іменно е, Оцим ось проводом. Я багато теплих полів робив, все я це якби знаю от А до Я, а іменно з таким м, проводом я справ не мав. Ну от хочеться провірити, подивитися, як воно буде. Може, і вам це буде інтересно. Бо, е, допустимо, ось десять метрів розтягнути це, ну, можна два кущі охватити, да? Ну, допустимо, там ось кольцо зробили і ось є у нас начало і кінець. І оце ось підсоєдинили. Ну, це типа як до двохсот двадцяти, ось у вас начало і кінець. А це все ви під рукавом пустили, може там два куща, в кого як, ну, захвата. І подивіться, як воно. А можна ж так і виноградник весь розтягнути. Допустим, якщо сто метрів, от ви самі собі посчитайте, сто метрів, от е, по десять метрів порізали, да, і наскільки це кущів вам хвата. Нагрузка це буде півтора кіловата. Даже при нагрузці, якщо ви двісті метрів його розтарабаните, у вас буде двадцять одрізків. От, це, ну, можна десь кущів сто може й охватить. От. Це у вас всього-навсього нагрузка буде три кіловата, щоб ви собі там не забивали, не считали, що ой, не це. Це як чайник і ще щось там, ну, таке. Холод-, два холодильника, ну, отак десь. Тобто не така це, ну, дурна нагрузка. Може навіть собі обична хата потягнути даже в будь-якому селі, в будь-якому этом. Тим більше утром, ночі, е, ну, с-, я маю в виду перед утром, да, усі сплять, енергопотреблення там мінімальне дому. Е, от. А коли там уже сонце зійде, воно вже ви його виключили, воно вам не надо, там, коли там вправлятися. Ну, тобто може, якщо воно буде працювати, то це якби буде альтернатива. Ну, про, подивимося, з-, запрацює, не запрацює, що воно взагалі там покаже. Може, хто вже пробував, то отпишіться. Ну, хоча я все равно, даже независимо, хто пробував чи ні, я все равно сам попробую. Бо поки сам не попробую, я все равно не повірю, понимаєте? От попробую, потикаю його там на висоті сантиметр, два, три, п'ять. От, е, с-, причіплю прямо до нього впритик, що він там показує, бо пишуть всі ж, ви знаєте, так красиво, так гарно, а як воно там, ну, дійсно це все робить, то хто його знає, поки сам не... Так що це так. Так що не забуваємося, пишемо, інтересно вам це буде, ні, ставимо лайк, участвуємо в розіграші, вже осталося тут ось десять днів пошти та і розіграємо. А потім щось друге будемо розігрувати. На цьому все. Вибачайте ж за таке длінне, опять непонятне відео. Ну, самі бачите, робити не можу, а буде погода, щось будемо чудити вже на дворі. Так що вибачайте. До наступного відео.